Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Я можу сказати, що нарешті я дозріла зняти таке говоряще відео про себе, про своє життя трішки, про те взагалі, навіщо ми купили цей будинок і так далі. Тобто без ніякого сценарію. Сьогодні просто зранку <laughs> такий отримала просто коментар з приводу моєї невиразної мови, на який мені, в принципі, все рівно, але він мені дав поштовх нарешті записати. Бо дуже давненько я збиралася саме записати такі, ну, відео, в принципі, змінити, змінити формат, поговорити більше, хай слухають ще більше мою невиразну мову, тому що в мене є на це свої причини, можливо, швидко розмовляю, десь слова ковтаю. Ну, така я індивідуальна особистість і, в принципі, це нікуди не дінеться. Тому, я ж кажу, кому не подобається щось там, не знаю, мова, формат відео, ще щось, бо ніхто ж не заставляє дивитися. Навіщо просто такі коменти писати? Але хай пишуть, хай пишуть, якщо комусь щось хочеться, воно навпаки буде піднімати мені, мене вище, вище, вище в топах. Ну, мені трошки важкувато дається моє продвіження, не знаю, чому саме. Можливо, що канал старий, старий, він був, я не знаю, сім-вісім років просто був створений там, чи колись за царя Панька, <laughs> чи як в студентські роки, точно не пам'ятаю. І просто я вирішила його потім змінити і продовжити в форматі ремонту і в тому показати своє життя. Бо я дуже давно виношувала оці, відп... оці всі ідеї, ідеї з приводу того, щоб записати, записувати своє життя. Так я ж розказувала мислю і трошки десь аж потерялася, ну та нічого. Що ж можна розпочати, в принципі? Ну, давайте так. Виросла я в селі в Полтавській області. Потім з дев'ятого класу прийшла вчитися в Полтаву в медичний коледж. Маю фельдшерське, фельдшерську освіту, але взагалі я не працювала по фельдшером, я працювала лише три роки в лабораторії, ну, в спеццентрі лабораторії. І потім пішла в декрет, і після того я не працювала офіційно ніде. Десь приблизно, коли дитині був рік, я вже почала продавати іграшки. Просто шукала свою діяльність і не хотіла взагалі виходити на когось працювати. В принципі, це все було досить непогано. Три роки, там ковідні роки, оці саме ідеальні продажі були. В принципі, малий поруч і, коротше, і, і все, і кром лафа, да, типу. Ну, але це дуже важка робота. Хто не знає, хто знає, то зрозуміє, як це як двадцять чотири на сім, потримувати товар, фотографувати, відправляти і проче.
Ну, це так, коротенька історія. Потім трішки додавала одягом, що займалася. До речі, ще куртки дитячі продаю. Ну, зараз я їх також продаю, але нового нічого не добираю, бо немає поки можливості, бо була запустила цей процес. Але якщо комусь цікаво, то є лижні куртки для діток. Можливо, скину ссылку. Є у мене сторінка в Інстаграм, якщо буде це цікаво. Вдруг комусь цікаво, напишете коментар. Можливо, десь щось підбереться. Там, в принципі, від вісімдесят шість дев'яносто два зросту до сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Але це так, <laughs> міні-реклама себе. Що ж ще можна сказати? Мгм. А, також я ще мала магазин на промі. На промі виставляла, бо там в мене були тренувальні трусики і дуже таке чимало різного, різних таких речей, іграшок і прочого. Але зараз я цей, е, закинула магазинчик, можна так сказати, тому що, е, коли ти не маєш ФОП, або ти неофіційно працюєш, то зараз тебе ущемили повністю, я не хочу ризикувати своїми кредитними тими історіями чи ще чимось там. Бо я не, не готова. Не готова зараз підключати ФОП і треба або повністю займатися цим, або не займатися взагалі. Тому я вирішила переключитися на те, як ми якраз вчасно купили будинок. Потрібно ж комусь це робити. І, звичайно, я взялася за те, щоб наводити тут лад. Зараз ми знаходимося в кімнаті, де я і дитяча кімната будуща, майбутнє. Тому, в принципі, вона вже <laughs> відшпакльована, тут трошки, можливо, пилючка посідала, бо із коридору летить і все, ну це вже потім будемо наводити лад. В принципі, ніякого досвіду по ремонту я не мала ніколи. Ну, можливо, там колись шпалери клеїли, але я ще не клеїла, я навіть не знаю, як це буде. Я знаю, що це дуже буде важко по нерівних стінах. Ну, в принципі, оце так трішки розказала. Будинок. Чому ж ми купували будинок? Ну, вирішили, щоб було більше простору для душі і взагалі можна було спокійно машину припаркувати, чи чоловіку вийде там покурити легенько. Ну, в общем, якось так. Я думаю, хто живе в будинку, розуміє, як це. Що ще можна сказати? Бо без сценарію, бачите, трошки цей. Можна, так можна що завгодно, але я не хочу дуже довго розтягувати, але можна. Можливо, ви закидаєте якихось питань, я потім повідповідаю в наступних відео, таких, якщо буде заходити вам такий формат, в принципі. Зараз у нас ранок, <laughs> дитину відвела в школу, приїхала е, працювати, хочу дещо там подоробляти всередині, дещо на дворі. Через пару днів холода вже, все. Буде, буде робота лише в будинку, а на дворі будемо також щось підсаджувати, але то вже прийдеться в курточках, хоча я вже змерзла. Вже мені вже холодно. Будинок сам по собі він холодний, да? Як тільки у нас е, холода приступають, то все, зразу відчувається цей холодок. Тобто таке воно. Літом також, в принципі, і прохолодно, ну в жару то занадто жарко.
Ну, що, що можна сказати? Будинок куплявся, в принципі, без зручностей. Ем, думалося, хотілося, щоб трохи швидше це все діло завершилося, але воно так не виходить, як хочеться. Е, тому, в принципі, якби ми купили навіть будинок зі зручностями, ну, можна, можна було б переїхати би жити, але все рівно б його прийшлося б доробляти, переробляти е, і, і так далі. А тут ти взяв вже таку п'ятдесят процентів готового типу, і далі ти будеш вже добудовувати, доробляти так, як тобі зручно. Ну, це як варіант зробити саме так, як потрібно нам. Тобто хай тут одна-дві кімнати і, і коридор, вони будуть зроблені, ну, з такої старої постройки, з хати самана. Звичайно, там <laughs> куча проблем, нема ніякого тут фундаменту та й прочого. Але остальну частину можна ж добудувати вже більш-менш нормально, і ти знаєш, як воно в тебе все зроблено. Але, звичайно, на це все потрібно фінанси, на це все потрібен час. А в нинішньому світі, я думаю, багато хто знає, що не, не всім легко дається. Хто щось старається, робить, не завжди воно все оцінюється. Тому якось так, в принципі, що можна сказати? По доходах, по розходах. У нас зараз, в принципі, основна маса доходу в даний момент зараз на чоловіка. Раніше, коли е, ну, у мене малий був в селі трішки, батьки допомагали ж, то я тоді працювала на повну, і в мене були нормальні, гарні доходи, ну, з приводу тих іграшок, одягу, прочого. А потім в один час забула, до речі, пустила момент. Я ще їздила на заробітки в Нідерланди дев'ять місяців. В принципі, я ж їздила для того, щоб підзаробити, якраз ми купили е, цю хату, цей будинок, тому, в принципі, я думаю, це було недаремно зроблено. Всі скинулися і його купили. <laughs> І все, тепер маємо мороку собі на голову. Ну, коротше, треба з ним, да, займатися, займатися і чимало, чимало ще роботи. А в даний момент у мене дитина пішла в школу, тому я маю таке вільніше, вільніший графік, але він не такий вільний, як комусь здається. Тобто краще ходити на одну роботу і більш нічого не, не, більш нічим не займатися, чим займатися всім, і тебе потім кипить голова твоя так. Продажі, я займаюся трішки продажами, але так, не побагато на площадці Шафа, можливо, знаєте. Там є певні доходи, тобто я там трішки виділяю увагу, потім повністю приділяю увагу будинку, все, що вокруг нього, все, що всередині, все по максимуму, плюс е, дитина в школу, на гуртки і все проче. Тобто, я думаю, багато хто розуміє, що коли ти один з дитиною, бо чоловік мене в цьому відрядженнях, у нього робота в дальнобої далеко, тобто не з нами в місті, то, звичайно, потрібно якось чимось жертвувати. Тому в даний момент оце отак. Частина на дитину часу, частина на будинок і частина десь трішки продажі. На себе взагалі не вистачає часу, <laughs> тому я можу часто дуже зриватися.
Так як, ну, воно таке є. Занадто багато клопоту, я думаю, в нинішніх особливо реаліях, то воно на нашу психічну систему впливає, ну, своєобразно, на кожного по-своєму. В принципі, я не знаю, чи все я розповіла, чи ні. Такі думки, можливо, щось я впустила. До речі, крісло, крісло це в мене е, брат залишив. Брат залишив, виїхав з Полтави. Е, тому, в принципі, виїхав навіть з країни. Тому оце я зараз за ньому гойдаюся. <laughs> Думаю, це нам буде подарочок від нього, можна так покрутитись. Я його в пленку завернула, ну так зараз прокручується, щоб пилюкою не припадав, бо воно нове новісіньке, там декілька місяців користування лише було. Тому от так, я не знаю. Ой, Боже. Не знаю, чи цікаво вам було, чи не цікаво, а я себе трошки убаюкала своїм нудним голосом, як мені написали, невиразною мовою. <laughs> Ну, не знаю. Мені подобається, мене все влаштовує. Кого ж не влаштовує, це ж таке діло. Ну, в принципі, якщо хтось буде бажати підтримувати мене, там є посилання, підтримка на каву, на якісь мої, на, хоча б оплачувати мою роботу. Моя робота зйомок оцих всіх і Ютуба, це також якби коштує час, коштує гроші. Поки що немає ніяких прихильників, як мені так здається. Ну, та я нікого не заставляю. Я стараюся трішки там, трішки там займатися. До речі, почала ще вести Інстаграм і додаю Тікток. Тікток, можливо, воно допоможе мені трішки швидше продвинутися. Можливо, якась інша платформа захопить мою <laughs> душу, і я не буду вести Ютуб, а почну вести там. Але треба старатись вести всі соцмережі для, для того, щоб тебе люди трішки знали. І якщо ти будеш, до прикладу, чимось займатися, там, чи продавати щось, чи вирощувати, чи, ну, чи взагалі щось надумаєш інше, завжди за твій, твоїм особистим брендом будуть е, йти, будуть тобі довіряти і так далі. Це так, я кажу, на майбутнє, можливо, хтось також захоче щось продавати, то ви должні, повинні це розуміти, що в нинішньому світі, ну, тобто без соцмереж ти взагалі, ну, ніхто і звати тебе ніяк. Я, в принципі, мені це легко далося, тому що я виношувала цю думку досить довго, але е, в мене ж був і досвід, досвід продажу курточок, одягу, я виходила там в сторіси в інстаграмі, я маю спілкування трішки з людьми, досвід є певний. Звичайно, по первах було страшно. А, до речі, до речі, <laughs> бачите, як я переключаюся з думки на думку. Я згадала, я ще ж займалася цим, в Тіктоці продавала також ті всі самі куртки, одяг, оцей стоковий, все проче. Буквально там три чи чотири місяці, потім там були ті ж перепади світлом.
А в нас там у квартирі не, не сильно було щось зручно, міста мало, одна така кімната, ну там двадцять квадратів, і ти там і кровать, і твої речі на, на стойках і проче. То я думала, що якщо ми тут доробимо, коли вставимо двері, можна буде сюди перевести і, в принципі, на паралельній сторінці пробувати також підпродувати, коли в мене там буде більше часу, тому що, ну, там оформити ФОП можна і так далі, але це треба дивитися, тому що якщо на все розриватись, тоді нічого не вийде. Це як такий запасний варіант, що можна завжди там продавати, тому що TikTok, він, ну, він, він, в принципі, того вартує, але там дуже багато хейту, дуже багато неадекватних людей, я б так сказала, несерйозних і, і проче. Він дуже виматував е, зсередини, він дуже виматує. Це така страшна робота. <laughs> Продавати онлайн, спілкуватися, одновременно там скакаєш, стрибаєш, і тебе бронюють, і в тебе не купляють, а потім вони передумали, нічого не сказали, то це таке діло. Мені спокійніше, коли сам з собою отак щось знімаєш, робиш, десь творчество поринаєш. Але це може бути як варіант швидких грошей, чи просто хоча б вернути ті гроші, які вкладені там лежать, там, допустим, в товарі, в одягу, в одязі. Да? Це отак, отакі в мене думки щас. Так що, в принципі, <laughs> коротенько розказала, що я можу багато чим займатися, але мені зараз, в принципі, в даний момент подобається робити цей ремонт, робити е, щось нове, дізнаватися і проходити ці етапи. Я не скажу, що я буду всім ходити штукатурити стіни. Ну, в принципі, ну, я не, не такий майстер, але я можу це зробити. В принципі, може бути як така професійка. Якщо комусь треба нерівні стіни, ну, не так, що рівно, а просто відшпаклювати, відмазати, відшкурити. <laughs> Я можу це зробити. Ось тут куча в нас хат в частних секторах. Якщо комусь треба буде Полтава, звертайтесь. Може, може, можу вам відшпаклювати. Звичайно, не будемо домовлятися, але не, не обіцяю. Тому що це дуже важка робота, після неї також спину стріляє, ще щось. У мене з цим проблеми є. Це так, я переключилася з різних думок, і, і мені просто буде цікаво, чи вам цікавий мій формат, мої думки, мій круговорот в голові, як ви сприймаєте такі переходи, як ви не сприймаєте. Чи було б цікаво взагалі ще, щоб я такі формати записувала, тому що це не кожному підійде, не кожен може зрозуміти, особливо там мене чи ще щось. Тому оце отак. В принципі, думаю, мабуть, будемо завершувати, бо я можу ще довго щось придумувати. Просто напишете мені, як вам, цікаво, не цікаво, можливо, щось реально змінити, додати, можливо, якусь харизмочку додати, шуточки, минуточки, ну я не обіцяю. Це можу, я можу такі формати теж, в принципі, вистрелювати, не, не так, що прям, але, можливо, мені потрібна якась тематика, ну, хоча б якась тематика. Але я всяку там політику і проче <laughs> можна не приплітати. Дивлюсь, цікавість не розумію, щось розумію. Не хочу забивати дурним голову, тому що і так, і так, треба свої, своїми справами займатися, а чужими хай займається хтось інший.
Тому так, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І, в принципі, до наступних відео. Всім бувайте!